Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, у нас сьогодні з вами дуже цікаве заняття. У нас сьогодні з вами аплікація. А яку ми будемо аплікацію робити? Давайте послухаємо віршик, і ви здогадаєтеся. Сонце світить в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади цвітом наливає, світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Так, малята, ми будемо з вами сьогодні робити аплікацію «Сонечко». Наше тепле сонечко. Дітки, щоб зробити нам аплікацію, нам потрібно аркуш синього паперу. Я вже заздалегідь нарізала промінчики і круг сонечка. Якого кольору сонечко? Жовтого. Промінчики жовтого і коло вирізала круглий. Так, нам потрібен пензлик, клей, серветка, а також клейоночка, щоб не забруднювати наш столик. Але спочатку давайте ми з вами зробимо маленьку розминку. Рано вранці павучок прав старанно рушничок. Тер його викручував, тричі полоскав, а з пахучої пінки бульби він пускав. Так, малята, молодці. Тож давайте приступимо до роботи. Спочатку ми намащуємо, візьмемо серединку, саме сонечко, перевернемо його білою стороною, на клейоночку положимо, змащуємо щіточку нашу, пензлик у клей і наносимо клей на сонечко. Придержуємо лівою ручкою наше коло сонечко, щоб воно не совалося.
І прикладаємо до паперу. Так. Трішки промокнемо серветкою, щоб зайвий клей вийшов із того. А зараз ми будемо з вами робити промінці, приклеювати промінці сонечка. Намастили ще промінець і приклеїли. Приклеїли. Так само зробимо і зверху. Так, і зверху приклеїли над сонечком. Унизу, зверху, по боках. По боках нашого сонечка. Так, придавили серветкою, щоб зайвий клей вийшов. І ще збоку візьмемо наш промінчик, приклеїмо збоку. Яке, діти, сонечко? Тепле. Тепле, лагідне, всім потрібно сонечко. І тут збоку приклеїмо промінчик. Так. І далі починаємо клеїти промінчики навкруги нашого сонечка. І притискаємо до сонечка. Намастили промінчик клеєм і притулили до сонечка.
Знову промінчик притулили до сонечка і клеєм. Клей забираємо зайвий серветкою. Приклеїли знову промінчиків. Діти, скільки промінчиків? Багато в сонечка, тому що воно всім хоче дати своє тепло. Так. Я думаю, малята, всіх получиться зробити аплікацію сонечко, тому що тут дуже його легко робити. Не важко. Отак, сонечко нам буде світить і гріть. Після роботи витерли свої ручки, притулили до сонечка серветкою, щоб зайвий клей зібрати, щоб зайвий клей не виступав. Так. На цьому наша робота закінчилась. Ми зробили вам сонечко. Діти, ось таке сонечко получилося у мене. Давайте пригадаємо, якого кольору ми зробили аплікацію сонечко? Так, жовтого. Якої форми саме сонечко? Круглої, круглої. А промінці довгі, а промінці довгі та тоненькі, теж жовтого кольору. Малята, я з нетерпінням чекатиму вашої домашньої роботи. Подивіться на ваше сонечко. На цьому ми заняття закінчуємо. Я говорю вам всім до побачення!